Я думаю, що один з законів був наші перші зміни в закон про вищу освіту, які були взимку між 19 і 20 прийняті, здається, в січні 2020 року. Вони були як зміни до закону, але менше з тим вони були дуже-дуже-дуже важливі для того, щоб ми почали реформи, які ми результати бачимо зараз. Там туди були закладені такі дуже важливі основні речі. Другий – це, або, скажімо так, з фундаментальних законів, закон про повну загальну середню освіту. Це великий закон, він фіксує архітектуру, він закладає перехід до старшої профільної школи, описує 12-річку. Це великий фундаментальний закон. Закон про дошкільну освіту, тут знов-таки 23 роки не змінювався. Європейська комісія нещодавно, здається, місяць тому в своєму звіті написала, що це один з найпрогресивніших законів в Європі, який був прийнятий нами.